Перевірка зв'язку, перевір... <clears throat> Перевірка. Привіт, ви тут, тому що ви задавали свої питання мені в Instagram, а я на них готова відповісти. І не просто відповісти, ми будемо в цей час ще й фарбуватися. Для тих, хто мене не знає, я Stefy, мені двадцять чотири, я знімаю тіктоки, я знімаю в Instagram, я блогер, я цим заробляю, я живу в Italy, іноді живу в Україні, а може й не в Україні. Коротше, в мене веселе життя, а тут в мене підписники, яким цікаво послухати, що я розкажу про свій макіяж. Я одразу перепрошую, якщо мені доведеться кашляти як навіженій, бо в мене трошки болить горло. О, ще хоч хочете прикол? Що таке? Мене по телеку показували. Мамо, привіт, я в телеку. Це була новина дня. Тож, перше питання, як ти прийшла до того, щоб знімати відео про косметику і робити розпаковки адвентів? Сьогодні був дуже веселий фейл, до речі, коли в мене розсипалися всі коробочки з цього календаря. Як я до цього прийшла, мені це подобається. Макіяж – це творчість, це малювання, мені завжди подобалося малювати. Зйомка відео – це теж творчість, знімати відео я любила ще років у тринадцять.
Свинья жирная.
І просто коли вже настав час вирішувати, що робити з цим життям, я вирішила спробувати знімати відео. І перша тема, на яку я знімала, був саме макіяж. І хоча я не набрала своїх усіх підписників за рахунок макіяжів своїх, все одно я цю тему продовжую любити, знімати на цю тему, тому її в мене так багато. Хоча теза, що я перших підписників набрала не за рахунок макіяжу, не зовсім вірна, тому що мої перші мільйонні відоси – це відоси, де я плавлю помади. Тобто це пов'язано з макіяжем. Тон в мене, до речі, був від Maybelline. Я сьогодні заговорююся багато, sorry, але мені важко і говорити через голос, і щось в мене рот якийсь, ну такий незрозумілий. А взагалі в мене є плейліст в Spotify. Приходьте, слухайте музику українських виконавців, підтримуємо та е, насолоджуємося класною музикою. Ой, до речі, у людини, яка задавала це, це питання, е, нерви на аватарці. Знаєте, от відчуття, що в мене от той самий день, коли в мене не виходить нічого, макіяж теж, тому я якось роблю його, я не знаю, таке, такий стан незрозумілий. Дуже часте питання, може я щось прогавила, але де ти працюєш? Я працюю на себе.
Yes, queen. Yes, queen.
Я зрозуміла, що людям все ще не зрозуміло, що блог – це бізнес, і коли ти стаєш блогером, ти стаєш просто власником свого бізнесу, над яким ти кожного дня працюєш, ти і тільки ти, якщо в тебе нема команди. А в мене нема команди. Нового року треба буде знайти собі нарешті менеджерів. Так, це ті пензлики, які я не мию десять років.
Мене не мили десять років.
Ну, якщо що, ви не одні такі, хто питає, ким я працюю. Мій дід теж кожного разу питає, коли я знайду нормальну роботу. А мама мені на Різдво, на день народження подарувала нові рум'яна від Rare Beauty. Як пам'ятаєте, в мене вже були ось ці в відтінку Bliss. Тепер в мене ось такі ще є, ще в мініатюрках. Спробуємо з мініатюрки відтінок під назвою Happy.
Прикольний, яскравий якийсь. Хана, вони такі пігментовані. Як я планую святкувати свій день народження? Якщо все добре в Україні, по-перше.
Спойлер, в Україні нема світла.
Якщо я доїду, все буде нормально. Про це також хочу зняти міні-влог такий.
Ще спойлер, я вже доїхала і про це вже є допис в Instagram.
А цього року в мене ювілей.
Летять літа.
Мені двадцять п'ять років, прости господи. Ще півроку назад я планувала відмічати цей день заміжньою в оточенні котів. Але планів в мене наразі ноль. Просто нуль з нулів. Взагалі не люблю день народження, це таке свято. От я кожного року панікую, капець. Ще такий день світовий короткий, тобто дуже мало годин, коли є світло, і взагалі хочеться все встигнути. І це, це свято, воно між Різдвом та Новим роком в мене завжди такий стрес. І відчуваєш, що ти ніби зобов'язаний його нормально відмітити. Просто це обов'язково. І врешті-решт просто психуєш і радієш, що він, воно пройшло <laughs> ще рік спокійного життя. Я гадаю, багатьом цікаво, як я прийняла рішення поїхати в Київ, чого я взагалі їду в Київ. Це рішення я приймала доволі таки довгий час, бо, ну, непросте воно під час війни. В мене забагато справ. Там і документи, і зуби, і салони краси. І свята хочеться з друзями відсвяткувати, і якось, знаєте, поспілкуватися з людьми. Я за всіма вже скучила. Хоча це буде непростий шлях, я гадаю, що і в роботі мені це допоможе, тому що я хочу працювати з брендами українськими, їм незручно відсилати мені посилки в Italy, наприклад. У мене україномовна аудиторія наразі, тому е, я гадаю, що щось ми придумаємо. З Italy я, звісно, не їду назавжди і сподіваюся, що все буде нормально <laughs> і мене не виженуть на кордоні там десь з Польщею, назавжди з Євросоюзу. Ну, ви знаєте, ці приколи емігрантів. Взагалі, я не знаю, чи вдасться мені, але я дуже хочу взяти котика. Котика з притулку. Я не впевнена, що... Ну ні, мені хочеться сказати, що я впевнена, щоб нарешті вже прийняти це рішення, але, звісно, брати котика – це коли ти будеш в зйомній хаті, та й світла там нема періодично, та й взагалі. Але, ну слухайте, мені так хочеться взяти якесь кошеня з притулку. Це капець. Хочеш монетизувати YouTube, чи це просто для душі? Взагалі все, що я роблю, це для душі. В мене моя робота – це моє хобі, моє захоплення. Тому і Instagram, і TikTok в мене для душі, якщо що. Просто моя суперздібність в тому, що я своє хобі монетизую. І я розумію, що і YouTube теж я можу монетизувати. Зараз я працюю на те, щоб подивитися, як взагалі ця платформа себе поводить, бо я проводжу консультації, це прикольно, коли у мене є Досвід не тільки в тих соцмережах, де я е, розвинена. Мені подобається, що останні відоси круто вже пішли. Ну, тобто, порівняно з тим, що було, бо в мене дуже рідко виходили відоси, мені подобається, що я якось налагоджую регулярність. У мене відоси виходять раз на тиждень, якщо ви не помітили. Макіяжні відоси, я, я зрозуміла, як робити так, щоб мені було їх не так важко знімати, морально і фізично. Наприклад, цей відос я роблю заздалегідь, щоб його змонтувати, мати час, щоб його якось опублікувати вчасно, і щоб потім я не думала, а що мені зняти на YouTube, що викладати, щоб в мене було вже готове відео, яке я вам опублікую. Плюс я починаю викладати YouTube Shorts, які типу Reels, які типу TikTok. А чи спілкуюся все ще з російськими блогерами, друзями? Якщо чесно, залишилося дуже мало людей, з якими я продовжую спілкуватися. Пам'ятаю, що коли тільки розпочалося повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, мені написали ну, дві-три людини з усього мого оточення на той момент. Запитали, як взагалі, що в мене з родиною, де взагалі спитали просто, що коїться, на мою думку. В цілому зі мною ділилися, що мені навіть багато хто боявся писати, бо, ну, я так гадаю, що боялися моєї агресії в їх бік, тому що, типу, вони росіяни. Є декілька причин, чому я зараз не спілкуюся з російськими блогерами. По-перше, в нас зараз мало спільних інтересів. Тому що, як ви знаєте, наразі в Росії, наприклад, закрили платформи, соцмережі, на яких я працюю. Також, взагалі, ми живемо тепер різними дуже життями, бо в мене життя україномовного блогера, який розповідає і відкрито говорить про війну, а у людей е- життя, не знаю, інше, більш закрите, я не знаю, я не знаю, як це описати, я не лізу в чуже життя, але от факт залишається фактом, що в нас просто залишилось мало тем навіть для того, щоб щось обговорювати. Я не буду вам казати, що було легко за цей час змінювати своє оточення і взагалі змінювати е, своє ставлення до речей, буквально відмовлятися від своїх спогадів і просто наново ці декілька місяців будувати своє життя, свою кар'єру, перебудовувати блог, перебудовувати своє свій, свій світогляд, те, як я розмовляю, взагалі все. Але, ну, це вже сталося, цей процес вже йде. Зараз, я вам можу сказати, набагато легше, ніж було е, півроку назад. Тому що півроку назад я ще страждала і думала, як це, в мене взагалі нікого не залишилося, в мене нема ніякої, знаєте, е, платформи в Україні. Але зараз я бачу, що є, з'являється. Як не крути, життя йде далі. Країна, в яку б я хотіла поїхати. Дуже хочеться повернутися в Париж. Мене кличуть в гості, як тільки я отримую паспорт нарешті біометричний, нормальний український паспорт, на який заслуговує громадянин України. Я поїду в Париж. Дуже хочеться в Америку. Це моя мрія вже багато років, але через війну, от я планувала в двадцять другому році їхати. До лютого, як ви можете собі уявити. Ну, Плани то плани, у життя на нас свої плани, але е, туди і в Японію. Не питайте, чому Японія, але мені здається, що я там потраплю просто в інший світ, а мені цього дуже не вистачає. Мені хочеться просто змінити трошки е, своє ставлення до речей, і мені здається, японська культура мені в цьому допоможе. От, от люди, які люблять аніме, взагалі, які цікавляться японською культурою, скажіть, отже, скажіть, що японці, вони як з іншої планети. Я це відчуваю. Я нещодавно познайомилася на одній вечірці в Мілані з японцем, а, і він навіть розмовляє по-іншому. Я, я відчуваю, яке в них інше виховання. Взагалі хочеться більше заробляти, більше мандрувати, більше е, дізнаватися нових культур, тому що, не знаю, не хочеться зупинятися на тому, що є. Помада від Кайлі. От чому я завжди, коли фарбуюся помадами від Кайли, Кайли, <laughs> від Кайлі відчуваю себе просто фіфусію. Тревіс Скотт. На цьому наше невеличке відео закінчується. Я, знаєте, вирішила, що краще я буду частіше робити відео. Може, простіше вони будуть, але частіше хоча б, регулярно. Тому я вам дуже вдячна за ваші питання. Не забувайте завітати до мене в Instagram та Tiktok. Сподіваюся, ви в безпеці. Побачимося вже з вами зовсім скоро. Пишіть обов'язково в коментарях, які відео ви хочете бачити наступними.